Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Д Б Р провело обшуки у матері загиблого льотчика Андрія Джуса в межах справи Шабуніна. Бюро провело обшуки, оскільки Шабунін допомагав Лілії Авер'яновій після загибелі її сина Андрія Джуса. Обшуки Д Б Р проводило у рамках розслідування справи Віталія Шабуніна просто тому, що він приятелював з Андрієм Пільщиковим та допомагав його матері після трагедії. Цей факт виявився достатньою підставою для проведення обшуку у квартирі, яка належала Лілії Авер'яновій, мамі Джуса. Тут що сказати почалось, і Георгій Тука підкреслює. Суд обрав запобіжний захід керівнику Центру протидії корупції Шабуніну у вигляді особистого зобов'язання до двадцятого серпня. Сьогодні подивився інтерв'ю Шабуніна, все розклав по поличках з логістичним висновком. Д Б Р реалізує замовну справу. Головна мета замовників не Шабунін. Головна мета – дискредитація антикорупційного процесу в цілому. За Шабуніним почнеться процес дискредитації НАБУ, САП, ВАКС. Як на мене, він вже розпочався. Кінцева мета – заткнути рота всім розслідувачам та незалежним медіа, які висвітлюють ненажерну корупцію ефективних менеджерів та підкорити собі антикорупційні органи. А от Горкуленко говорить от таке. Д Б Р провело обшуки у квартирі матері загиблого пілота Джуса, причому саме розслідуванням жодним чином не стосується ані легендарного льотчика, ані його родичів. Обшуки Д Б Р проводило у рамках розслідування справи Віталія Шабуніна просто тому, що він приятелював з Андрієм Пільщиковим та допомагав його матері після трагедії. Цей факт виявився достатньою підставою для проведення обшуку у квартирі. Причому їм було плювати, що вони фактично танцюють на могилі загиблого, і ще більше їм було наплювати, що обшуки проходять у загиблого героя України, котрий це звання отримав посмертно. Логічно, що Лілія Авер'янова сприймала ці події зі зрозумілим і справедливим обуренням. Втім, слідчі залишили приміщення тільки під загрозою медійного розголосу своїх дій та дзвінка матері Пільщикова в офіс президента. У медіа за ці кілька днів було багато інформації, що справа Шабуніна обговорювалася на ставці Верховного головкома і що замовлення цієї справи надійшло безпосередньо з офісу президента, а вказівки правоохоронці отримують нібито особисто від Андрія Єрмака, який вимагає показового процесу та швидкої посадки активіста, ну щоб інші боялися. У той же час політолог Артур Білоус зазначає наступне: Шабунін. Повідомляється про обшук Д Б Р у керівника Центру протидії корупції Шабуніна. Йому висунули підозру в ухиленні від військової служби та шахрайстві. На думку слідства, це полягає в тому, що Шабунін під час війни фіктично врахувався у військовій частині, одержував фінансову винагороду, знаходячись у Києві, а також користувався в особистих цілях автомобілем, переданим волонтерами для потреби фронту. Сам Шабунін звинувачений заперечує і вважає такі дії правоохоронців помстою з боку влади, зокрема Офісу президента, та за його викриття і корупції. Усі грантові активісти та організації дружньо стали на захист Шабуніна, хоча й достатньо його критики в І не лише з числа провладних блогерів. Слід зауважити, що промоутером на цієї справи є журналіст Бойко та адвокат Кравець. Чи діяли вони самостійно, чи за ними стояли потужніші сили, сказати складно. Так само не просто й оцінити реальну опозиційність Шабуніна до влади, критика якої з його боку виглядала вибірковою, так чи інакше. Відкриття кримінального провадження стосовно нього тривалий час блокувалося. Хід йому було дано лише останнім часом після зміни влади у США, коли Шабунін ймовірно втратив підтримку в американському посольстві. Я не можу оцінювати, не володіючи матеріалами справи, хто тут правий, а хто винний. Зрештою, усі крапки над і має розставити суд. Він у нас, як відомо, самий справедливий і гуманний. Єдине, що я помітив, захисники Шабуніна з числа представників грантового середовища дружньо звертають увагу на те, що обшук проводився без ухвали слідчого судді, без присутності адвоката та з низкою інших порушень. І дійсно, таке останнім часом стає в Україні недоброю традицією, як і кількість самих обшуків за злочинного режиму. Їх число вимірювалося сотнями на рік, за доброчинного вже тисячами. Тільки но чомусь антикорупційні активісти особливо не обурювалися цією обставиною, допоки вона їх самих не торкнулася. Боже, того чого усі ці так звані антикорупціонери підтримували такі дії правоохоронців, здійснювані в стилі показушних масок шоу без націленості на кінцевий результат. Всі вони апріорі до вироку суду, ігноруючи конституцію, норму щодо презумпції невинуватості, називали людей злочинцями, корупціонерами тощо. Що посієш, те й пожнеш. Життя неодноразово доводило мудрість цього народного прислів'я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.